Все. Дякую всім. Христос рождається. Не бачу, чи є Проць у нас. О, є, є Ромчик. Е, я хотів, бо у нас тут дуже е, важлива така подія. От. Тут є судді, які е, футбол, у нас е, футзал займаються. І е, я то, що факти, скільки суддів є з Дрогобича, і як вони е, класно і на високому рівні це роблять. Тому ми, оцінюючи ті успіхи всі, я вручив йому почесну грамоту, але то, що ми е, правильно акцентуємо свої уваги і правильно роздаємо свої пріоритети, підтвердило Міністерство молоді та спорту України, яке вручило почесну грамоту і якою нагородили Романа Омеляновича Проца. Я би його зараз нагородив.
Скажи, скільки тренерів є у нас в всьому Україні?
Шановні колеги, Христос родився. Я дуже гордий того, що ми прославляємо наше славне місто Дрогобич. Від України є чотири квоти на міжнародну категорію арбітрів з футзалу, і дві з них заповнюють вихованці з Дрогобича. Це дуже бажаю вам їм успіхів. Дякую.
Дякую, дякую. А тепер я хотів би перед тим, як почати е, наше засід... наше планове таке засідання, дати вам домашнє доручення. Вже новий рік іде. Я би хотів всіх привітати з тими прийдеш, прийдешніми і вже пройшли свята в нас. Прекрасні свята пройшли, проходять вони спокійно, дуже виважено і дуже символічно, тому що в кожній церкві, в якій ми побували, де ми разом ходили прославляти народження Ісуса, я відчув одну віру в те, що буде наша перемога. Надзвичайно потужну віру. Я би хотів дати <clears throat> завдання, тому що ця віра, вона базується на умовах того, що ми знаємо, що ми робимо, як ми робимо і з якою метою ми це все робимо. Тому перше, що я би хотів, щоб ви кожен для себе, а потім мені доповіли, дали в письмовій формі, яку, як ви оцінюєте степінь своєї відповідальності. Ну, зразу нескромно скажу, по десятибальній системі, по десять балів має тільки один голова відповідальність. Все решту вже ви, я думаю, вам вистачить розуму, що десять балів вже не може бути. А менше, будь ласка, ставте. Від одного до дев'яти, будь ласка. Це перше. Друге, що я би хотів вам сказати, щоб ви могли для себе назвати п'ять принципів вашої відповідальності. Перший, другий, третій. Я відповідаю за фінанси, там, я відповідаю за рух коштів, я відповідаю за молодь, я відповідаю за то. П'ять кожен з вас, п'ять принципів. І тоді собі підведете риску. От моя відповідальність, моя степень відповідальності. І чи я виконую ту відповідальність по тих п'яти пунктах на оту степень своєї відповідальності. Там. Добре? Я хочу, щоб ви просто проаналізували свою роботу і об'єктивно оцінили то, чи ми заслуговуємо на ті премії, які пишемо собі, чи ми заслуговуємо і наші, саме головне, наші робітники, які є, чи вони заслуговують на ці речі. Будь ласка, культура, що у нас планується робити і що ми робимо?
Завтра у нас буде такий фестиваль.
Злиня Фесту. Всі учасники даного фестивалю повідомлені, всі знають, хто що має робити. Ми підготували, окрім цього, карту території, де розміщено повністю всі столи, всі наші е, учасники, де вони закріплені, тобто їм також такі карти ми даємо. Кожен буде знати своє місце. Наші відповідальні люди також будуть е, допомагати розставляти це все. Організаційні питання по цьому напрямку є всі погоджені. Юрію Орестовичу доповіли, з, з, культу... з освітою також ми переговорили. Завтра тільки останній штрих віддаємо, забираємо всі парти з восьмої до половини дев'ятої з трьох шкіл, де ми маємо завести сюди. Ну і вже учасники наші підходять, ми тоді вже їх розставляємо згідно того плану, який є затверджений. Участь, окрім цього, участь в такому різдвяному фестивалі нашому буде приймати п'ятнадцять колективів. Це буде додаткова така святкова програма, ось де люди зможуть і придбати собі ті смаколики, які будуть виставлені, а також насолодитися тою гарною культурною програмою, мистецькою програмою, яка буде завтра запропонована.
Головне створити атмосферу.
Так.
Повинна бути атмосфера е, Різдва.
Свята.
Різдва. Свято у нас буває різне, а Різдво один раз. Тому це надзвичайна подія. Я хотів би, щоб ми дійсно тому приділили надзвичайно важливу увагу. Добре, далі.
Так, ну, сьогодні ми будемо мати в, в межах нашої території буде чотири таких заходи проходити, де наші мешканці і гості нашого міста зможуть їх відвідати. Зокрема, це в чотирнадцятій годині будуть заходи, присвячені В'ячеславу Чорноволу, це вісімдесят восьма річниця з дня народження. Вони відбудуться в нас в бібліотеці імені Чорновола, організовує наша бібліотека та е, політична партія «Народний рух України». В третій годині у нас під Коцом будуть, будуть також заходи, це є вже друга річниця створення молодіжного простору під Коцом. Там будуть відповідно заходи для молоді. В нашій музеї в відділі європейського мистецтва буде також сьогодні відкриватися ще одна виставка з колекції картин, які були власністю Ігора Білозора. І ще о п'ятій годині в Народному домі у нас буде зимовий бал ансамблю народного танцю «Оксамит». Тобто такі чотири заходи, які сьогодні ми пропонуємо нашим мешканцям територіальної громади та гостям нашого міста.
Що було у нас на Різдво? Як?
Що було на Різдво? На, на Різдво е, традиційно міський голова відвідував наші релігійні е, спільноти. Ось, е, і по відгуках, які в нас є, і відеоматеріали, які є, значить, ті заходи пройшли гарно. Учасники наші і Верховина, Верховина, Боян, Легенда, а також Щасливі діти себе проявили досить, досить гарно, на високому рівні.
Ну, щасливі діти взагалі молодці. Молодці. Я Стебницький хочу подякувати. Е, молоді, молодці. На три голоси тримати кожному партію.
І професійно так виконувати на такому професійному рівні нелегкі колядки. Просто молодці, ми аплодували їм всім. Бо звикли вже до легенди, до баяна, звикли до верховини. Це факт, це професіонали, які навіть не підлягають сумніву. Ну то, що дітки показали, то взагалі було дуже класно. Але ви ще пропустили одну. А ви знаєте, що у нас був духовий оркестр семінарії Львівської? Знаєте, що він був в декількох церквах?
Ну, єдине, що ми знаємо, це в церкві Петри.
Знаєте, що ваш покірний слуга, ну, крім того, що він чуть не оглух, але е, дуже отримав най, надзвичайно високий рівень е, якогось такого задоволення. Тому що насправді це було просто унікально, коли монахи, ну, семінаристи, верніше, господи, семінаристи виконують духов, духовий оркестр, виконує те, що ми звикли чути тихо, помірно, якось не, не в маршовому плані і так далі. Всі колядки були. Я вважаю, що це була подія. Я вважаю, що ця подія була надзвичайно велика. Я був тільки на одному, бо я не міг розірватися на декілька заходів. Хочу сказати, що в церкві віри, надії, любові, крім того, що виступав той оркестр, виступав ще тріо, яке просто професійно надзвичайно виконали ті самі вертепи цих колядок. Плюс хор їхній виступав. І в мене зразу виникло запитання, а колядує Франкове Підгір'я. Чи будуть у нас той фестиваль, чи будуть хори, які є при церквах, разом з церквами, і представлятися? Чому? Тому що я хочу сказати, професіонал і професіоналізм того, що я почув, він вражає. Він просто вражає. І я думаю, що це треба показувати людям, що це треба демонструвати, і щоб люди це бачили. Добре? Дякую. Медицина, що у нас робиться?
Добрий день, пане міський голово. <clears throat> Отже, по е, захворюваності, поширеному захворюваності на грип, ГРВІ вперше за кілька тижнів вона пішла на зниження. Маємо в церкві чотириста двадцять два випадки, але мінус шістдесят чотири в порівнянні з позаминулим тижнем. Із них вісім ковід, двадцять вісім е, госпіталізацій, із них один ковід. Всього в лікарнях Дрогобича і Стебника перебувало на стаціонарному лікуванні п'ятсот десять осіб, з них сімнадцять інфарктів і дванадцять, дванадцять госпіталізовано, шістнадцять інсультів, з яких один тромболізис, тридцять одне оперативне втручання, з яких сімнадцять ургентних, народилося вісім дітей. По ремонтних роботах завершено монтаж і розпочата інсталяція е, Програмного забезпечення по М Р Т. Зараз не працює дистанційно, але четвертого січня мають приїхати сюди і вже почнуть продовжувати роботу. Про- е, Продовжуються ремонтні
Я прошу звернути увагу, ви подивіться, скільки йдуть інсталяцій і програмування. То тим е, деяким діячам і популістам, які е, думають, що то прийти, включити в розетку і щоб механізм запустився. Але це дуже кропітка і дуже важка робота, яка цей живий організм дасть йому життя. І потім буде діагностувати дуже велику кількість пацієнтів. Я думаю, що у нас все вийде. Добре.
Продовжуються ремонтні роботи по реабілітаційному відділенню на Шептицького дев'ять е, в приміщенні колишньої дитячої лікарні. <clears throat> Ну і більше таких робіт не проводиться.
Угу. Дякую. Чому стільки скарг почалося в нас на медицину? На першу лікарню, що нема пацієнтів, не, верніше, що нема чергових лікарів і так далі. Я вам передам всі ці скарги. Я Кушлику також передав на доопрацювання одну скаргу, яка мене трошки вразила. Там, що в людини був тиск за двісті, і швидка не приїжджала до неї. Потім швидка привезла, по-хамськи відносилися до неї на приймальному покої. Я не хочу в це вірити. От, і мене вбиває ця невдячність людей. Тому що я е, чую в, кол, в кулуарах тільки про вдячність, і що вам дякують. А тут м, стільки скарг на один раз це щось забагато. Чи це якась...
Ну, сьогодні мій ранок почався з того, що е, скарга, яка була минулого, минулого тижня, знята з, з розгляду, і з- і скаржник просить не розглядати її в зв'язку із відсутністю. Тому я розберуся, Бориславович, доповім вам по кожному етапу.
Розберіться, будь ласка, і, е, пане Юрію, ви мені скажете. Я хочу сказати, що присідайте, <clears throat> що в нас якось е, ненормальна вдячність. Збігають спочатку до лікаря, щоб йому щось запхати, а потім бігають по місту і розказують, що без хабаря вони нічого не можуть добитися і зробити. От така якась ницість і підлість деяких, ну не хочу ображати людей, особи, скажімо так, взагалі вона вражає. От. Друге, ми не навчилися дійсно дякувати. А ну підніміть мені руку, хто подякував е, нашим прибиральникам і нашому СМУ за ту роботу, яка була. Ну, один, два, ну, трошки є. Ну, хоч десять чоловік. десять чоловік із ста вісімдесяти, які на День Марії, то раптово сталося. Всі побачили, що це сталося буквально за пару секунд. Все місто покрилося ожеледицею. Навіть один наш покірний слуга, який виходив звідси з ратуші, то мене до інфаркту чуть не довів його падіння. Коли ноги були вверху, а голова на сходах. Я потім сказав всім, ну, правда, встав, обтерся і пішов. <laughs> Не знаю, пане Іване, як вам то вдалося, але ви і ще спортсмен той. От, то я мусив Трошки присоромити наших чергових, щоб вони вибігли і посипали цю дорогу. Але мені чомусь не було соромно їхати по дорозі, зупиняти машину і дякувати кожній прибиральниці і кожному тих, що посипали дороги. Мені не було соромно. Тому що я вважав, що на День Марії, коли їх чекають е, друзі, гості, близькі, вони все покинули і пішли робити роботу. Люди видзвонювали телефон, телефон червоний був, тому що природньо тут пройти неможливо, це нереально було пройти по місту. Але всі вийшли, більшість вийшла і посипали, і за це нам треба вміти навчитися дякувати. Я потім вам розкажу про те, що таке дякую і що означає дякую. Освіта, будь ласка.
Хто звертається?
Славімо Мирослав.
Шановний пане голово, у закладах загальної середньої освіти триває канікулярний період і, власне, стан захворюваності серед школярів дещо зменшився. У закладах дошкільної освіти у нас в окремих, зокрема, збільшувався стан захворюваності попереднього тижня. Зокрема, в садочку номер п'ятнадцять було три цілих три десятих відсотка, стало одинадцять цілих одна десята відсотка. І захворюваність дещо зросла у закладі дошкільної освіти номер двадцять сім. В інших закладах дошкільної освіти залишилося на тому ж самому рівні або дещо зменшилося. В чотирьох, чотирьох закладах дошкільної освіти призупинився освітній процес. Це, зокрема, на два тижні. Це, зокрема, З Д О номер тридцять п'ять, номер двадцять, номер одинадцять і номер двадцять дев'ять. Причини це було вивчено потребу у перебуванні дітей у закладах дошкільної освіти і через малу відвідуваність вихованців в цей такий різдвяно-святковий період весь трудовий колектив пішов на двохтижневу щорічну основну відпустку. Є вже опубліковані результати другого етапу обласних предметних олімпіад, які відбулися двадцятого грудня з географії, де було вісімнадцять учасників наших здобувачів освіти, наших закладів освіти в громаді. І двадцять першого відбулася українська мова та література, де взяли участь в олімпіаді тридцять чотири учасники. В олімпіаді з географії призерів ми маємо п'ять. Перше місце здобув учень дев'ятого класу Дрогобицького наукового ліцею імені Богдана Лепкого Красінський Денис. І п'ять учнів посіли третє місце. Це, зокрема, учні, троє учнів восьмого і дев'ятого класу ліцею номер один, один учень сьомої школи і один учень Дрогобицького наукового ліцею. З української мови ми маємо шість призових місць. Серед них двоє учнів посіли друге місце. Це учениця дев'ятого класу ліцею номер один Руни Христина і учениця одинадцятого класу Дрогобицького наукового ліцею імені Богдана Лепкого Юрків Роксолана. Троє учнів посіли треті місця. Це, зокрема, учні дев'ятих класів ліцею номер один, ліцею номер шістнадцять і учениця десятого класу Дрогобицького наукового ліцею. Зокрема, підсумовуючи ці етапи олімпіад, можемо сказати, що найкраще виступили учні, власне, Дрогобицького наукового ліцею, це чотири призові місця, ліцею номер один, п'ять призових місць, ліцею номер шістнадцять і сім по одному призовому місцю. Зокрема, вже відбулося чотири олімпіади обласні, в яких взяли участь сімдесят вісім учнів, серед посіли перші, другі, треті місця двадцять шість учнів. Тобто це тридцять три цілих три десятих відсотка, тобто кожен приблизно третій учень займає призове місце, а інші учні виступають на дуже високому рівні, їм бракує буквально один, два, три бали, їх відділяє від призових місць. Також тривають підготовчі такі організаційні зустрічі щодо відкриття Дрогобич Талант Хабу, яке заплановано у нас попередньо на п'яте лютого. Зокрема, підписано меморандум між управлінням освіти і громадською організацією «Затишне місто». Також проведено організаційну нараду щодо оновлення інформації на сайтах закладів дошкільної освіти та закладів позашкільної освіти з метою дотримання норм закону статті тридцятої Закону України про освіту. Так, це такі основні події.
Добре, дякую. Ну, ви бачите, що у нас, які у нас, як у нас працює освіта, як у нас працює культура, як у нас працює медицина. Дуже вам дякую. І просто єдине, що ви підняли на такий рівень планку, що тепер її важко буде втримати. Я не знаю, як вам вдасться це все підтримувати, і щоб ми в такому самому темпі йшли і рухалися далі, тому що планка дуже стоїть високо. Я би просив, щоб <clears throat> ми розібралися і ми подумали, як працюють у нас патріотично, національно-патріотичні класи, як у нас працює спортивний клас, тому що це ми вперше це зробили в Україні, і я хотів би мати якийсь вже результат більш-менш, ну, хоча б проміжковий. То я розумію, що це треба років десять, щоб був то, що ми собі плануємо, і щоб було видно. Але хотів би побачити, як ми і матеріальну базу, як ми там сформували, і що там є. Далі я би хотів, щоб ми вже <clears throat> всім пояснили, розказали, що, що таке ліцей, що таке гімназії, що в нас вже ліцеїв не буде.
От у нас буде два-три ліцеї, це максимально на все об'єднану територіальну громаду. І щоб люди вже готувалися до того, що о, у нас його не буде. Ну і посліднє, я розумію, я визнав поразку з тим, що у нас немає ліцею в Стебницькій. Я в своїй е, доповіді і звіту своєму про це говорив, але все рівно треба якось вирішувати питання, яким чином ми зможемо забезпечити стебничан тою освітою необхідною для того, щоб вони далі могли продовжувати. Чи то автобуси, чи то якісь інші, чи можна вернутися назад і попробувати і ще раз зробити той довгий ліцей, які юридичні підстави, як це ми можемо зробити, тому що я не звик програвати, а з кожної поразки ми повинні робити уроки. От. І не звинувачувати там, що директори щось не зробили, що люди щось не зробили. Це ми щось не доробили, що директорам і тим злим силам вдалося от, не, не відкрити ліцей, не зробити той довгий ліцей, про який ми всі мріяли, який був би природний. Добре. <clears throat> Тепер я би хотів, що у нас зробиться з підсипкою і в місті, як працюють, як вони роблять.
Тарас Ярославович, зважаючи на останню цю негоду, яка була, ви правильно підмітили, всі комунальники і техніка вийшла моментально на вулиці, і буквально за дві-три години місто і тротуари були посипані. Сказати, що наші комунальники молодці, вони найкращі, вони, вони дійсно, десь дехто з них навіть.
Вони відповідальні, все, що я міг побачити. Я побачив, як всі вийшли, і я хотів, щоб це було дуже багато телефонних дзвінків було, що там не підсипано, там піднімемо. І ми дякуємо громадянам. До речі, жодного агресивного дзвінка не було. Я прошу звернути на це увагу. Просто були дзвінки для того, щоб з проханням і дуже толерантно, бо розуміли, що катастрофа, а де ще не пройш... не підсипано, де там на Бориславській, там на Вітівській горі, там на, ну, ще називали, називали не Дацька, а на Сахарова чомусь, ніяк люди не можуть перейти. Що там, але зі всіх регіонів, ті, що дзвонили, жодного негативного. Всі дякували, але кажуть, що ще там не зроблено, там не зроблено, вибачалися, що в святкові дні нас турбують. Ну, це вже щось нове, якщо чесно, в нашій громаді, бо завжди ми всьому винуваті, а тут просто люди дуже толерантно дзвонили і підказували нам, де ще треба навести порядок. Тому я дякую ще раз, я не буду припиняти дякувати комунальним службам, тому що вони заслуговують. На жаль, не буду дякувати вам, тому що коли ви не вдячні, то і вам нема за що дякувати. Добре, а тепер мені треба сказати, як в нас поховання?
В лікарні, в морзі лежать у нас.
Так, звичайно, Тарас Іванович.
Чому вони лежать?
Тому що вчора було вихідний день, сьогодні працювати.
Який може бути вихідний день і люди не можуть лежати? Я дуже до цього дуже ставлюся критично. Якщо родичі відмовляються поховати, якщо нема кому поховати, ці люди не повинні лежати в наших цих.
Тарас Мирославович, звернень, звернень не було звернень.
Вони були повинні, це наш святий обов'язок. Я розберіться між собою, це наш святий обов'язок поховати людей.
Добре, але звернень про поховання не було, ми не відмовляли нікому.
Мої хороші, я не просто так піднімаю це питання. Розберіться між собою.
Добре?
Добре?
Дотепер, дотепер у нас, Тарас Мирославович, не було ніяких проблем з співпрацею зі СМУ.
Я розумію, я, я тому і підняв вас, бо ніколи такого не було. Ну, я вас дуже прошу, це є наш святий обов'язок. Родичі не хочуть ховати, людина не цей, але ми, як громада, повинні їх передати землі. І зробити, і виконати свій християнський обов'язок. Це наше. Що, грошей не вистачає? Пане Іван, у нас на такі речі вистачає грошей, чи ми, чи ми економимо на цьому?
Дозвольте, Тарас Мирославович, я думаю, Володимир Іванович, тут стоїть питання, тут стоїть питання в першу чергу не в співпраці е, лікарні і СМУ. Тут стоїть питання, напевно, в вихідних днях самого її служби моргу.
Та не може бути вихідних днів у нас в тому плані.
Тоді це, це питання треба відрегулювати, і не більше.
Я вас дуже прошу. Не може бути, будь ласка.
Тарас Мирославович, ми робили поховання на Марії, на Степана.
Я знаю, я, я тому і кажу, що не було в нас це.
Вчора було поховання, сьогодні поховання.
У нас, розберіться, будь ласка, я ще раз кажу, що нас святий обов'язок.
Розберемося.
І ми, як християни, повинні не просто до церкви ходити і чоло розбивати об гранітні постаменти, а жити по-християнськи. Оце в першу чергу. А тепер те, що я вам обіцяв сказати про це. Ми всі хочемо бути багатими, щасливими, добрими, радісними, і щоб наші діти були всі щасливі, багаті і радісні. А ви знаєте, що це все ми тільки можемо зробити самі. Своїми вчинками, своїми поступками, що людина, яка жовчна, зла, негативна, то вона притягує до себе негативність, так тригерна система світу встановлюється, так воно працює. Вони притягують і падають на дно. І з того дна вже ніхто не вибереться. І вони не можуть пояснити, чому їхні діти хворіють. Вони не можуть пояснити, чому в них стільки хворіб, чому в них нема щастя, чому в них нема ні коштів, ніякого благополуччя, нічого нема. Тому що нема благословення на ненависть, злобу, озлобленість і так далі, і не на любов. І ті люди, які люблять один одного, які зичать добра один одному, які переживають один одного, які не є байдужими, тільки вони відкривають оці двері, і це світло приходить до них. І вони стають і багатими, і заможними, і ще здоровими, і щасливими.
А знаєте, хто відкриває ці двері? Яким чином воно відкривається? А це коли ми чесно, щиро навчимося бути вдячними. Просто вдячними. Вдячними Богу за те, що ми цей день прожили. Вдячними своєму сусіду, що він їм сказав, Христос рождається, і подарив їм посмішку. Вдячний тим комунальщикам, які вийшли в святкові дні і все робили, коли ми відпочивали. Вдячність тим лікарям, які, коли ми стоїмо і гробимо своє здоров'я горілками і шинками в надмірній кількості, а вони в реанімації над кожним з нас стоять і е, спасають життя. Вдячні водоканалу, який за копійки в той час, коли це взагалі нереально, дає нам воду на дев'ятий поверх. І ми відчуваємо, можемо покупатися і собі навіть не, не уявляємо, скільки там праці вкладено. Вдячні нашим електрикам, які постачають ту електроенергію для того, щоб ми могли бути. Вдячні вам всім, що ми можемо і вміємо коригувати систему, і не дивлячись ні на що, ми робимо. Але ми самі не можемо бути вдячними один одному. Я цього не можу зрозуміти. Не закривайте двері світла перед собою. Ідемте працювати з любов'ю і вдячністю один одному.